Шановне товариство, з вами Lana Moon, рада вітати вас на моєму каналі і чергова порція призивів. В останні декілька днів мені начебто фартило. Випадали чотиризіркові предмети для переродження зі скринь та титанів, випадав Сет з Дюн, випав ще один цікавий герой, про котрого ви згодом дізнаєтесь. Турнір за топ-1 порадував лутом, та ще всілякі ключі та золоті жетони випадали. І отже я подумала, що я вхопила удачу за хвіст. І, мабуть, батя, це наш гравець, проникся моїм станом і вирішив проінвестувати в мій гарний настрій. Тож, є в мене 10 призивів, 5 костюмів та 5 на Калевалу. Сета я піймала 2 дні приблизно тому назад, чи варто сподіватися на те, що буде п'ятірка. Перший Каріл. Багато обіцяюче. Так, вирішила розпочати з призивів костюму. Тут би я від Обакана завжди б не відмовилася. Ось тобі тук. А якщо чесно, ну то хоча б Лісю та, може, Рігард новий. І ще б, хто мені потрібен? Кедман би не завадив, другий костюм. Але ж <laughs> засипають трійками. Нагадую, хто не в курсі або забув, в мене з гардеробною з п'ятірок за всі три, там, може, з гаком років, котрі я в грі, мені випав єдиний і неповторний Елканін в костюмі. Ну, в першому, звичайно. Угу. Знову трійка. І це в нас ще буде один призив. Так. І в мене не вистачає одного ключа до ще одного призиву. Ну, можна калядую. Так, ну ось всі трійки. Дякую. Тепер йдемо Калевалу призивати. З Калевали в мене є і Кутурсу. Я подивилась ульту Юконена. Це ж імбіща просто. Але б тут, мабуть, по першу чергу кулерву я б хотіла, бо в мене проблеми з жовтими. І Лоухі б хотіла. Вони всі круті. Звичайно. Будь-кого з п'ятірок це б було б свято. Давайте на червоному, на першому крутити. І випадає мавпа. Але ж жовта, подивіться, все як замовляло. <laughs> Треба щось підкрутити. Замовлення вдосконалити. Синій боріл, четвірка, корм.
Наступний Йокунхайнен. Слухайте, я б йому раділа, звісно, якщо б це був перший мій Йокунхайнен. Бо він, звичайно, крутий персонаж в грі, і в мене є качаний. І передостанній призив мені приносить пару. Вона перша в мене, і як колекціонер я задоволена, звичайно, прокачаю і подивимось, на що вона здатна. І останній призив. Давайте вийдемо, зайдемо, пошаманимо трохи так. Що нам буде? Останній призив — це хвилююче. Надія поступово зникає, і Йоконхайнен знову. <laughs> Чи варто качати другого взагалі? На жаль, п'ятірки не впало. Батя, дякую тобі за посильний внесок <laughs> в цю добру справу. Вирогідно потрібно, щоб якась перерва була, і горщик трохи ще наварився, і щось впаде обов'язково, я в це вірю. Угу. В будь-якому випадку це плюс 10 призивів у призив долі. Тож я ближче на 10 кроків до того, щоб забрати Беру, жаданого героя. На цьому все. Дякую за перегляд. Якщо сподобалося, ставте вподобайки. Слава Україні і пока-пока. Побачимося!